Накрив туманом землю листопад. Холодний вітер спокою немає. Дерев високих майже чорний ряд у серці хвилі суму залишає. Самотній гра кричить на самоті, повільна та мрійлива через туман, торкаючись землі, яку полила вчора сіра злива. У парку тихо, ледве чути шум. Дів дум червоне листя стелиться під ноги. Під хмарним небом скам'янів навік поет, творець величного натхнення. Стоїть він гордо, дивлячись на тих, хто творить кольорове.